За останні чотири дня я поспілкувався з дуже багатьма людьми, і у людей є проблема фінансова. Постійно люди жаліються, що немає грошей, маленька зарплата. Якщо би вони заробляли більше, вони би точно могли щось заощаджувати. Та насправді неможливо заощадити тільки з нуля. З будь-якої зарплати ви можете заощадити, якщо ви будете дотримуватися певних правил. На жаль, чому так відбувається, що українці живуть від зарплати до зарплати, тому що нас не вчили фінансової грамотності. Нас не вчили, як формувати гроші, як грамотно інвестувати гроші, куди надійно. Тобто більшість людей гроші тримає під подушкою вдома, і для них це найнадійніше. Та гроші, які не працюють, їх з'їдає інфляція. Хочу вам порекомендувати дуже класну книжечку по фінансовій грамотності, називається «Найбагатший чоловік в Вавилоні». Ця книжечка всього-навсього на сто двадцять вісім сторінок. Я її прочитав уже сьомий раз. І завжди, коли в мене є якісь певні фінансові труднощі, чи я вагаюся, куди правильно розпорядити кошти, я читаю цю книжку і я знаходжу вирішення. Тому рекомендую. Ця базова книжка допоможе вам сформувати форм-, фінансове мислення. І, і почніть, дуже важливо почати з чогось, так? От якщо вам не вистачає зарплати, так? Чомусь люди витрачають набагато більше, ніж заробляють. І в тому проблема, що перше, коли ви отримали зарплату, десятину заплатіть собі, а на дев'яносто відсотків вчіться жити. десять відсотків ви платите собі, любимому чи любимі, а решта грошей ви всі витрачаєте на свої потреби. Другий варіант – вчіться рахувати свої витрати. Дуже важливо, щоб ви кожного дня рахували свої витрати і протягом місяця аналізували, куди ви найбільше потратили грошей. Тому що часто люди тратять гроші, не усвідомлюючи і взагалі не пам'ятають, куди вони потратили. А просто так. Маркетологи дуже гарно зробили свою роботу, і у нас є велике бажання тратити гроші. Тому почніть рахувати свої витрати. Зараз є дуже багато додатків, яких ви можете собі встановити і почати вести. Коли ви почнете вести свої витрати, ви чітко будете розуміти, куди ви найбільше грошей тратите, тому що є базові потреби, так, без яких ми не можемо обійтися, є не, тобто емоційні, є різні спокуси і так далі. Тому ми це маємо розуміти і дотримуватися. От якщо ви зайдете, до прикладу, в супермаркет дуже сильно голодні, то ви дуже багато речей накупите, які потім просто викинете, тому що пройде термін придатності. Це дуже важливо. Так само стосується всього. Почніть з першого правила платити собі десятину і почніть рахувати свої витрати. Підписуйтеся на мою сторінку, у мене багато буде цікаво про фінансову грамотність, про те, як правильно розпоряджати коштами. До зустрічі, буду вдячний за лайк і цікаво, чи ви читали таку книжку, пишіть в коментарях, діліться інсайдами, взагалі діліться своїми думками.